Десятка два-три есть, слава богу.
А, це нормально.
Анатолівна.
Тільки вони ще
Да сейчас они разденутся.
Так а ви хто, скажіть мені, будь ласка.
Мы со штаба антитеррористической операции.
Щоб що-небудь, а ну. Що б ви хотіли, щоб вони вам розказали?
Остання прощавання, літечко з собою кличе, забирає в теплий край.
Хто розказує? Хто ще?
А ну швидше.
Саша! Ось і осінь, а ну давай, Саша.
Осінь, осінь, наступила, листя осипаються, мака сонечко заплило, дощі починаються.
Нет?
Дощик починається.
Давай. Держи, держи, сейчас, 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 сейчас. Вот.
А що треба казати?
С подружкой будете прыгать,
Дякую.
Або казати, дайте ще.
да?
Дякую.
<laughs> Дайте ще.
Ну, он у меня такой, а кто мне поможет разобрать?
Та ні, вони в нас вічливі, вони кажуть дякуємо.
Україна, рідний край, поле, річка, синий гай, люба стежкою іти, тут живе я і ти.
Жовто-блакитний.
Давайте, давайте, я.
Якщо на що схожі?
Не, сейчас, чтобы это самое.
Як прапор, так?
А щас ми. Це ж треба, не булавочки. А, тут є булавочки, да?
Да.
Ну давайте. А ну підходьте, зараз вам поціплять такі гарні. Що це таке? Це наш прапор?
Да. Да.
Так, ну а ну давайте.
Частинка прапору, так?
А ну, дівчата. Хоч він час посипе. А ну йди, Назар. Іди.
Пожарник, пожарник, иди сюда.
Да, пожарник у нас є.
Він черговий, який він пожарник? Давай прапор зав'яжу.
Пожарник не тигровый.
Иди сюда так вот.
Какао, какао, какао.
А, на, да, є. Мальвін, отак возьми.
Там ще внизу ясельки у нас є, дітки.
Вот.
Цепляється нормально. Що, станцюєте?
И червоный.
Покажете концерт нашим хлопцям, а?
А сейчас? А что именно танцевать?
У кого немає?
А тебе никто не подцепил?
Іди сюди.
Кому еще? Кому еще?
Еля, підходь сюди. Елічка, давай, іди сюди.
А, давай, давай. Эли и
Ви самі застіснялися чогось.
Дякую. Дякую.
замолчали.
А наші ті...
Флешечка туда.
Я пам'ятаю, як вони були на вулиці, воєнні успіли приїхати, вони вже той за руку прийшов у гості.
Знімемо бушлати, поміряємо.
Солдати?
Ідіть,
Дайте ще.
Ходи до мене, я тобі ще щось дам. Ходи до мене.
А що сказати надо?
Ходи, тримай.
Отак.
Що надо казати?
О! О!
Тьома, що надо сказати?
Тримай.
Тьом, каже, дякую.
О. Ходи до мене, красуня з такими косичками класними.
Ріта.
Ритуля,
Ходи, тримай.
Диви, цукерки, он, диви.
що надо сказати?
Йо.
Дасть, дивись, який красивий.
О!
Всі вже он посідали.
Божечки, подарунків сразу так.
Сразу так.
Ви ж знаєте?
А тобі нікуди брати. Ну давай я подержу твої. Іди, іди, дядя дасть тобі, іди.
Ходи, тримай. Молодець. Ходи до мене. Тримай. Візьми. А, які ви класні.
Чай, до побачення нікого. Проходьте. Ми готуємося до свята осені. Я веселий. Давай.
Я веселий їжачок, в мене гарний кожушок. Дуже я великий люблю, їх на спинку накалю. Ми у лісі вже давно виступаємо, як в кіно. Ось дивіться, ми які симпатичні їжачки.
Я ежик. Я упал в реку.
Эту ночь до утра простоим под дождиком. Что ж теперь я тебя выбрала сама. Раньше я не поняла, что встречаюсь с ежиком. От тумана его едет голова. Ходят, ходят.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Далідзе Тетяна Анатоліївна, я завідувач дошкільного навчального закладу «Зірочка» Луганської селищної ради.
Скажіть, будь ласка, що змінилося, коли ваш дитячий садок опинився у сірій зоні?
Що змінилося? Звичайно, дуже важко було налаштовувати знову роботу дошкільного закладу, тому що діти роз'їхалися, але всі бажали повернутися додому, всі чекали миру, щоб настав мир і вернутися в свій дошкільний заклад. Працівники приклали максимум зусиль, щоб дошкільний заклад виглядав так, як це було до війни. Все фарбували, вимивали, чистили, ремонтували, щоб дітки змогли прийти, щоб їм було тут комфортно. Військові нам допомогли перекрити повністю дах, оскільки він був зруйнований.
Червоний Хрест надав шифер, а військові перекрили, допомогли нам. Систему опалювання ми ремонтували самі, і зараз в дошкільному закладі тепло і дітям комфортно. Знаходимося ми в сірій зоні, але ми не хочемо, щоб нас так називали. Ми не хочемо, щоб це була сіра зона, щоб нас вважали сірими людьми. Ми бажаємо, щоб все було так, як і раніше. Ми жили в Україні, завжди наш дитячий садочок був україномовний. Діти наші всі розмовляють українською мовою. І бажаємо, щоб ми жили так, як і раніше.
Скільки садик раніше приймав дітей і скільки зараз залишилось?
Раніше дошкільний заклад у нас було 75 дітей і ще була черга, у нас не було місць. Зараз у дитячому садочку 38 дітей. І ми чекаємо, що повернуться ті, що ще знаходяться десь.
Стріляють зараз?
Зараз тиша, зараз не стріляють. Слава Богу, з 1 вересня діти не чують і не тікають у підвали, тому що ми в дошкільному закладі зробили сховище, куди діти ще й літом весь час ховалися, коли починалося бомбардування.
А пригадайте якусь історію. Ви були діти і ви в садіку, коли було?
Звичайно, звичайно.
Розкажіть це.
Ну, навіть ще у серпні місяці, це останнім часом, коли були останні постріли, і військові були на даху і ремонтували дах, і почався артобстріл. І військові теж допомагали, вони хватали дітей під мишки і разом з дітьми бігли у сховище. Було дуже страшно, діти плачуть, шок у дітей, всі бояться вже цих підвалів, і тільки досі десь почується якийсь гуркіт, навіть виделка, коли впаде, діти ще присідають, пригибаються, дуже страшно.
Я мрію, чтоб не бахкали и войны не было. Стреляли, и мы в подвал прятались.
Страшно?
Що ви там в підвалі робили?
Да. Сидели ночью.
Чекали?
А мы лежали своими игрушками.
Ночью стреляли, мы сидели в подвале.
А мы
А у нас той бабахали. И не подай той тогда. Я хочу стать мамой, чтобы у меня были дочки.
Все, разошлись.
Мы еще в подвал одних игрушек брали, вещи. Мы любим и маму. Я хочу стать парикмахерской.
Що ти збирав? Що ти збирав?
Осколки.
А навіщо? Тебе їх багато?
Угу.
Дуже багато осколків, яких валяється. Діти збирають їх. Навіщо? Вони не можуть це сказати. Хоч хотілося б, щоб як можна менше їх було вже в нашому житті, да, Кирюш? А які вони, Кирюш?
Здоровье.
Здорові. Ви їх бачили всі?
Я бачу, а точно.
Я тоже.
Там разбили, там бомбы полетели на окошко прям.
А у меня есть дома полная кастрюля.